Рибки гарні є. Такі рибусі, як ти, Масюпуська. Такі рибусі, як ти, Мацюпуня. Такі мацюня, такі мацюня. І ти будеш так плавати в басейні. Басейн поставимо на подвір'ї. І ти будеш так в басейні нуркати, нас там плавати. Так, в басейні будеш плавати. Він так слухає, буде плавати скоро. На другий рік вже буде плавати в басейні. Рибки, там рибки плавають. Ай, тя. Зараз будеш гамати. Зараз будеш, а ти вже гамав трохи. Припоцінь трохи. Припоцінь, моє сонечко. А він руки хоче наверх. Ага. Він руки хоче наверх, руками воює. Дід так.
Ну.
А зав'язали руки. Руки зав'язали. Нема. Він руками воює, слухай. Він хоче ручки наверх. І ручечки, та йди, Надя, хоч ти поїж.
Ну, вже в гарячій воді, я так думаю, може, то вже цей.
Ти хоч поїж ложку, бо буде холодне. Хоч ложку, а тоді будеш з ним, а вони будуть їсти. Чу-чу-чу. Мамуся прийде, твоя ласточка прийде, зараз прийде. Будеш гамати, будеш гамати. Потікай, сонце світить, сонце лампа. Мосю, Босю, зараз будеш гамати, немає, ти немає. І що? Зараз то мамуся прийде, дасть гамати. Ти такий жирунчик маленький. Ти такий котунчик маленький. Зараз, а він ручки хоче, а діти страшно люблять наверх руки. Страшно наверх руки люблять. Мітюкуся. Зараз, зараз. Зараз моя. А він кидочка має загорілий. Він не є червоний, загорілий. Ти такий загорілий носик. А бабусіна переноситься. Бабусі Наталі. Така широка. Так, носик, бачиш, який в неї форма, переноситься широка. Мами така в тебе вужча, а мами трошки отут от так ширше йде.
А, ну то.
Так, так. Так, так. О, дивись, як він дивиться. Каже, знімай, знімай мене. Що ти там робиш? Що там тато робить? Що там тато робить? Ти не знаєш, що він робить? Ти чекай, чекай, він хоче пелюшечку брати до бусі. Чекай, чекай, ми тут трошки ті руки тобі би зараз дати волю, тебе трошки махав ними. Зараз, зараз мамця дасть. Зараз мамця дасть. Ти дідю вирвав, і язичком шукає. Зараз. А чого ти не їв, як тобі давали? Чмокав. Чмокав, чмокав. Поплач, нічого, дай мамі поїсти. Мама мусить поїсти, вона впаде, вона сили немає, їй зараз треба поїсти, хай вже трошки приляже, хоч трошки. Хай я тобі зараз трошки дам. Я тобі теж трошки дам ті ручки, я не можу дивитися, дитина. Я подивлюська. О, я тобі трошки на ручку.
Кнопочка. Кнопочка, зараз бабця прийде, мама прийде. Ой-ой-ой, чекай, чекай. Зараз, зараз. Зараз, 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 зараз. Ну, я не мама, я не мама, я не вмію бути ще мамою, бо я вже старушка, але ми тобі ручки звільнимо. Ой, ти ой, ой. Ой, ой, так, так, так. Ой, так, ручки трошки звільнимо, хай дитина ручками побалямкає. Так, так, так. Тях, тях, тях. Хай трошки поп... Зараз, зараз, зараз. Може, там дубку ще трошки накакала. Треба подивитися. Шш, зараз ми подивимося. Шш. Чого ви стоїте, а не їсте? Я не поняла. Вона там сама, ви двоє стали. Правда? Хай їдять, і холодне буде.
Добре, ми йдемо, йдемо, йдемо їсти, йдемо.
Зараз мамусечка прийде, моє сонечко. Зараз мамуська.